Ми вже багато часів обговорили, а сьогодні поговоримо про Present Perfect – теперішній доконаний час. Що таке доконані часи, ви вже маєте уявлення з попереднього відео про Past Perfect. Доконаний час говорить сам про себе, це час, коли ви когось доконали, і результат на обличчя. Або маємо труп, або маємо когось розлюченого. Якщо в Past Perfect ви доконали когось до восьмої вчора, то в Present Perfect ви щойно когось доконали, і він вже стоїть біля вас розлючений. I had just drunk coffee. Я щойно попила каву. Отже, підсумовуючи, Present Perfect нам потрібно, коли ми хочемо описати дію, яка вже завершилася, а її результат перед нами на обличчя. Кави я напилася, більше не хочу. Ми когось доконали, і він стоїть розлючений. Використовуйте цей час, якщо хочете говорити про досягнутий результат. Результат на обличчя. Або якщо говорите про якісь незавершені відрізки часу, наприклад, this day, this week, this year, this month. Цей місяць, цей день ще тривають, а отже, доречніше вживати present perfect. I have made a lot of videos this month. Це означає, що в цьому місяці я випустила багато відео, але місяць ще не завершений і, в принципі, хто знає, може, вони ще будуть. Тож, слова-маркери today, this year або this week. Також такі слова, які ви бачили раніше, already, вже, вказує на те, що дія щойно завершилася, just, щойно, yet, вживається, до речі, в питаннях і в запереченнях. Have you drunk your coffee yet? I haven't drunk my coffee yet. Також до списку можна включити слово never, і в питаннях ми вживаємо ever. Have you ever been to Хмельник? No, I haven't. Yes, I have. No, I have never been to Хмельник. Також зверніть увагу на положення слів маркерів в реченні. He has already finished him. Already втулюється між has допоміжним дієсловом та дієсловом в третій формі finished. Have you ever been to Хмельник? Ever втулюється між підметом та смисловим дієсловом. I have just drunk my coffee. Just втулюється між have допоміжним дієсловом та смисловим дієсловом. Have you drunk your coffee yet? Yet знаходиться наприкінці речення. Малюємо шпаргалку часу. Positive sentence. Як ви вже побачили з прикладів, коли ми маємо I, you, we, they, ми беремо допоміжне дієслово have та третю форму дієслова. Слід зазначити, що have воно є універсальне для всіх часів perfect, просто воно змінюється по часам. В теперішньому це буде have, has, в минулому, як у нас ви бачили з попереднього відео, це було had, в майбутньому буде спойлер, не скажу, здогадайтесь. Також не забувайте, що можна це допоміжне дієслово скорочувати. I've drunk my coffee. I've finished him.
He, she, it, відповідно, мають в теперішньому часі has та третю форму дієслова. Question. В питаннях, as always, допоміжне дієслово виноситься перед підметом. Have you drunk your coffee yet? What has happened? Negative. До допоміжного дієслова додаємо not і залишаємо третю форму дієслова. I haven't drunk my coffee yet. He hasn't finished him yet. Ось так швидко пробіглися по схемі, зберігайте собі скріншот і йдемо до практики, подивимося, як вирішувати граматичні вправи разом з цим часом. Оскільки, як показує моя практика, найважче учням розрізнити часи Present Perfect та Past Simple, то ми розберемо вправи саме на ці два часи. Дивимось перше речення. Helen speaks French so well because she to live in France. Хелен говорить французькою так добре, тому що вона жила у Франції. Чому ми перекладаємо «жила»? Тому що і Present Perfect, і Past Simple – це в нас, в принципі, дія вже завершена. Тут ми доконали, тут дію виконали в минулому. І тут є головний ключ, як можна відрізнити ці два часи. Present Perfect, як ми вже згадували, орієнтується на результат дії, коли мовцю важливий результат. Past Simple орієнтується на те, коли дія відбувається. Якщо ми питаємо в Past Simple або говоримо в Past Simple, нам важливіше, коли це в минулому було. Розбираємося, що важливо в цьому реченні для того, хто його каже. Час, коли Хелен говорила французькою, чи коли жила вона у Франції, чи результат, що вона от в результаті вміє гарно говорити французькою, тому що жила у Франції. На час, коли це відбувалося, нам нічого не вказує, нам важливий результат. Тому це буде час Present Perfect. По схемі Present Perfect, positive sentence, she has, третя форма дієслова. Якщо дієслово правильне, пам'ятаємо, ми беремо закінчення ed, додаємо. Lived in France. She to live there last year. А ось тут вже, що важливе, результат чи час, коли це було. Вказаний точний час. Отже, тому, хто говорить, важливіше час. А отже, це буде past simple. Past simple нам потрібна друга форма дієслова. Знов таки to live. Дієслово правильне. Додаємо закінчення ed. She lived there last year. The rain to stop and the sun is shining in the sky again. Дощ зупинився і сонце світить знову в небі. Що важливіше? Результат, що сонце світить і ура, можна йти гуляти, чи час, коли це відбулося? Важливий результат, а отже це present perfect. The rain, дощ, це у нас не живе, воно it. Нам потрібно has. The rain has stopped. Це теж правильне дієслово. Тут у нас подвоюється p, щоб закрити склад. And the sun is shining in the sky again. The rain to stop half an hour ago.
А ось тут у нас знов-таки вказується час, коли це було півгодини тому назад. А отже, past simple, нам важливіше час, а не результат. The rain stopped half an hour ago. Останнє, здається, тут найскладнішим. Давайте його розберемо. I not to see you for a long time. Я тебе довго не бачив. Нам важливіше результат, що ми довго когось не бачили, тим більше це пов'язано з теперішнім часом. Аж дотепер ми когось довго не бачили. Present perfect. I haven't seen you for a long time. To see в нас неправильне дієслово, беремо з третьої колонки. I to see you in town two or three days ago, but you not to see me. I to be on a bus. Бачите принципову різницю між цим і цим реченням? Тут ми казали, я тебе так довго не бачив, а тут говоримо, я бачив тебе в місті два чи три дні назад. Опа, у нас точно вказаний час, коли це було. Два дні назад чи три дні назад. А коли нам важливіше час, а не результат, ми беремо past simple. Друга форма, неправильне дієслово, друга колонка таблиці. I saw you in town two or three days ago. Але ти мене не бачив. Знов таки, у нас ця частинка пов'язана з першою. Все це відбувалося два чи три дні назад, точно зазначений час. Отже, тут у нас було past simple, і тут продовжуємо в past simple. В заперечному. You didn't see me. І я був на автобусі, знов таки це було два чи три дні назад, в точно зазначений час. Ми продовжуємо в тому самому past simple. To be, друга форма, I was on a bus. Давайте ще кілька речень переглянемо з цієї вправи. I already to do my homework, now I can go for a walk. У нас тут є слово маркер already, отже, це точно present perfect. Пам'ятаємо, де у нас already має стояти? Між допоміжним дієсловом і смисловим. I have already, третя форма, done my homework. I to do my homework yesterday. Вказаний точний час, важливіший час, past simple. I did my homework yesterday. Ось це речення цікаве. Where you to put my pen? I cannot find it. Де ти поклав мою ручку і не можу її знайти? Того, хто питає, цікавить результат. Де ручка? Він хоче знати, де ручка, а не коли він її десь там поклав. Where have you put my pen? А ось в цьому реченні when you to see Mary. Мовця цікавить саме час, коли це було. А якщо час нас цікавить, а не результат, це past simple. When did you see Mary? I saw her last week. Дванадцяте. Комбіноване. He is not at school today. He to fall ill.
Його сьогодні немає в школі, він захворів. Ми повідомляємо результат. Він хворий. He has fallen ill. When he to fall ill? А от того, хто питає, вже цікавий час. Тому він питає в past simple. When did he fall ill? І вже ми відповідаємо відповідно також в past simple. He fell ill yesterday. Сподіваюсь, принцип і різниця між past simple та present perfect вам зрозуміла. Ще раз підкреслимо, що хоча в обох часах дія завершена, але в present perfect вона пов'язана з теперішнім часом і нас на обличчі результат, і нас хвилює результат. Past simple дія просто колись завершилася в минулому, і нас більше хвилює час, коли це відбувалося, а не результат.
And that's all for today. Keep calm, take care, and learn English.